21 з 23 крилатих ракет, випущених сьогодні стратегічних бомбардувальників тими нелюдями по Умані, по Дніпру були збиті силами протиповітряної оборони України. Це до слова загалу не стосується, але тих чорноротих, котрі час від часу роздивляються на фотках чисті берці і немнута форма. Цінуйте роботу кожного воїна, що боронить сьогодні нашу землю. Бо то все еквівалентно великим трагедіям, пов'язаним з смертями у сім'ях. Сьогодні справді боляче, але лють накриває. Ми обов'язково повстимося. За кожний такий вчин, за кожну загублену людину, дитину, підлітка дорослого. 28 квітня добігає кінця. Ми, як звичайно, цей час виходимо на полювання, робити свою роботу. А я мушу відрапортувати перед вами 38 годин з моменту оголошення мною безпрецедентно великого. Мультизбору на 30 мільйонів гривень маємо станом на 20-ту приблизно годину 18 мільйонів 750 тисяч. Це феноменальний результат за тих 38 годин, на що спромоглися тисячі тисячі добродів з різних куточків світу і з усієї України, докладаючи свої зусилля, щоб ми досягли тих цілей, які перед собою ставимо. Нагадаю, не маємо можливості робити тривалий збір. Вже в опівночі, з неділі на понеділок, я зупиню збір, бо в понеділок раненько треба робити швиденько оплати за крилобомбери, за дрони конвертувати, відправляти в Європу для 25-30 військових підрозділів ЗСУ на Авдіївському напрямку. Платити за 15 тисяч комплектів. Плати ініціації платити за інші крила що для з готові. До речі, у нас сьогодні гарна новина. Я в попередньому пості виставляв. Сьогодні ми позачергово отримали комплекс Р-18. Обережно падає Бімба, і це гарна новина, бо він негайно стає на озброєння птахів Мадяра. Про декілька питань, котрі лунають. Бадабуми. Я би не хотів міняти бадабуми. На довіру тих, хто е, ти об'їхати хоче? Хто пробує їх, вибачте, конвертувати в свої свою допомогу чи зусилля. Ми робимо стільки тих бадабумів, щоб оркам було не переливки, Але своє одночасово виконувати бойові задачі великим складом екіпажів і доформовувати. Великий ударний підрозділ, чисностю 30 екіпажів, кожен з котрих працює, далеко не на дитячих літаючих засобах. Займає зараз тільки часу, що я особисто як командир лише вночі можу виїхати на бойове завдання. А, я вже забув, коли я вдень міг на позиціях бути, бо організаційне питання ще деякий час будуть займати дуже серйозно ну Дуже дуже щільним графіком. то я вже не пам'ятаю, навіть де моя указка. Я вам обіцяю, ми вам насипемо стільки бадабумів, що вам буде не, не до сміху. Але всьому свій час. І я впевнений в тому, що ви тут не виключно за, за, для картинки зрелище і, що там кажучи, хліба і зрелище. А тому що ви розумієте, що, що ми зараз робимо, де ми знаходимося і що ми робимо для цілі, котру перед собою ставимо. Я безмежно вдячний всім тим, хто долучився. 18 мільйонів 750 тисяч за 38 годин. Це 62-63% загальної суми, котру ми безпрецедентно а, зупини, будь ласка, я допишу, бо зараз там вже треба буде ліхтарика і червоного виключити. Яку ми спромоглися а, з вами. Замахнулися зібрати для того, щоб закрити дуже багато справді важливих питань. Наш попередній збір був два місяці тому, коли для бахмутського напрямку ми 30 мільйонів гривень зібрали на дрони. Звіт по видачі котрих частини ви бачили, а другі теплі дрони найближчим часом я відзвітую, як тільки вони перейдуть межу, перейдуть кордон і будуть таки на Бахмутському напрямку розподілені. І лише через два місяці я звернувся до вас знову з великим збором, розписавши детально, на що йдуть ті кошти. І я впевнений, що ми подолаємо разом з вами ту цифру, а ми якісно е додамо у потужності всіх тих підрозділів, котрим дістануться ті засоби. І безпосередньо ударна рота БПЛА Птахи Мадяра» набирає серйозних таких. Обертів і потужності. Просто вдумайтеся, ми починали маленькою командою. У нас було 4-5 екіпажів. Потім в, в, в самій активній фазі ми досягнули кількості 7 одночасово працюючих екіпажів. І це була наша така максимальна потужність. Зараз ми наближаємося до 30 працюючих екіпажів. Більшість котрих на тяжких ударних дронах і крилах. Нас мало часу є на хизування картинками, додаткового спілкування, все іншого. Але цим самим ми пришвидшуємо той момент, коли ми можемо вже повернутися з перемогою додому, сісти та й казкувати і все показувати. Але до указки я обіцяюся, обіцяюся вам повернутися Сашко. Ну скринчики, що я робив, щоб я відзвітував людям. Значить, Станом на це я скрім робив 2020, -20, зараз може 2030. На моно 12 12367. На приваті мільйон 16 368 на другому приваті. Це 13 750 сумарно. І 5 мільйонів вже тих, що були зібрані раніше. Висять на трансфері з картки Приват на моно. Приват. Привіт вам, державний банк. Дякуємо, що ви в лапках, що ви так завжди оперативно нам допомагаєте, що елементарну процедуру з, одно, з одного того самого прізвища ми не можемо безперебійно перекинути з приватівських карток для звіту перед суспільством, перед тими десятками тисяч людей, котрі помаленкій крихіці збирають ті кошти, а ви мусите то бабосаті покрутити, потримати. П'ятниця вечір. Певнений, що до понеділка нема на що розраховувати. А роблю я це для чого? Щоб сконцентрувати все на одній банці і відзвітувати перед, е перед громадою про зібрану суму, після чого направити її на потрібні речі, а не показувати їм по 20 скріншотів з тої, з з тої, тої, з тої картки. А ви тримайте гроші зранку, 28 числа, я почав свій день з того переводу. Маємо вже ніч. Добре, давайте менше негативу, все то буде добре, до понеділка все зберемо. Нам лишилося тих 37,5%. 11 з копійками мільйонів після тої суми, котра вже освоєна, я впевнений, вони за вихідні будуть зібрані. Я хочу подякувати за всі ті зусилля, які з вашої сторони докладені. І Пообіцяти вам, що кожна копійка буде інвестована у правильні засоби для підрозділу «Птахи Мадяра» і для купи підрозділів, котрі отримають дрони «Мавіки» і отримують тисячі тисячі плат ініціації для дронів Камікадзе FPV. Рухаємося далі. Вам тихої та теплої. От, у повному сенсі того слова. тихої та теплої, На фоні ночі, що минуло. А ми підемо, поганяємо хробачню. Тахе мадяра, очі та жало. Мадяр завжди на зв'язку. За добу рапортуватиму вам проход подій навколо збора. Честь.